Друзі, провокації поблизу Запорізької АЕС триватимуть до тих пір, поки Росія або не зрозуміє, що їхня тактика з конструюванням переговорів через ядерний шантаж не спрацьовує, і ООН та Україна не сідають за стіл переговорів і не ведуть розмову про щось, або про демілітаризацію, або про енергетику, чого хоче Росія. Тому наразі в Енергодарі, на жаль, продовжуватимуться провокації, можливі. Також ми бачимо, що Росія провокує шляхом ударів по Марганцю, по Нікополю. Вони думають, що таким чином вони доб'ються свого і з ними будуть говорити на їх умовах. Але зараз важливо інше. Важливо накопичити сили та розпочати рух в тих напрямках, які дозволять якомога швидше звільнити місто Енергодар. Я більш ніж впевнений, що військове командування України має плани. Також я впевнений, що військово-політичне керівництво так само розуміє ситуацію. І те, що міжнародна спільнота поки що, окрім Китаю, не закликає до переговорів, те, чого хоче Росія, показує на те, що ядерний шантаж не має пройти. Але будьте обережні, жителі Енергодара, жителі Нікополя, Марганця, подбайте, будь ласка, про свою безпеку максимально найближчим часом, тому що ми бачимо, що щодня провокації зі сторони Росії. Але все буде окей, ми переможемо.